Пробурена свердловина. Відстань між свердловинами 5 метрів. В свердловину ми опускаємо теплообмінник. Ось тут у нас набурено 3 свердловини. Всього буде 8 свердловин на цей будинок. Та зблокований будинок на дві сім'ї. Хлопці бурили по 55 метрів. Ну, ми буримо від 40 до 60 метрів. Тут вперлися в прошарок 55 метрів і прийняли рішення бурити по 55 метрів. Буримо малогабаритною установочкою, відстань між свердловинами 5 метрів. Потім все це закопується, вирівнюється. Труби будуть знаходитися горизонтальні участки на глибині 1 метру. Потім можете сюди сіяти траву, дерева, на що це не впливає. Потім всі ці труби сходяться в геотермальний колектор, і вже від геотермального колектору дві магістральні труби йдуть до теплового насосу. Ось так ми отримуємо геотермальний контур. Малогабаритна установочка. Це в нас бурові штанги. Зараз ми проходимо спочатку шнеком, тому що тут десь іде труба, щоб її не пробити. Зараз розмотали і будемо зараз паяти оголовник. На такий оголовник ми опускаємо свердловину. Тут у нас терморезисторні муфти припаюються, труба до оголовника. І вся ця конструкція опускається зі свердловини. Ну, це фактично теплообмінник, який забирає тепло із ґрунту, і потім ми це тепло відправляємо в систему опалення. Кожен геотермальний зонд після пайки перевіряється під тиском та залишається з водою.